Справилася з двома гусочками, принесла в хату. Зараз поставлю в холодильник, отак і положу до ранку на охолодження. А тут на смачних шкварочках я жарю печіночку з одної гуски. Ай, яка вкусна, смачненька. Насипала приправ, бачите, на дні. Сухий часник, перчик, сіль і все. Не треба більше сюди нічого. Думала, пожарю сир халумі, але придумала, лучше пожарю печіночку і поїм. От таке візьму, зараз зроблю салатику з помідорок. І ще дві гусочки. Завтра їх теж до пам'яті приведу. Ой, тому що треба вже з ними закінчувати, бо дуже жирні. Печінка з гуски дуже корисна, так само, як жир. Дуже-дуже корисний. Прямо дуже. Я його, кажу, потім як буду різати на чотири, як воно охолоне, буду різати гуси. Значить, тут шлунки є і серце, а печінки поїм. <laughs> Одну положила в холодильник, одну жарю. От, вже треба виключати. От і це. Я тоді візьму весь жир, положу в морозилку, кульочок окремий. Потім я його, як буде ще дві гуски, перетоплю і поставлю в холодильник у маленьких баночках. Якщо треба буде, то це. Він дуже добрий після опіків, він дуже добрий, у кого з руками проблеми. Ну, в мене без кінця, дивіться, ніякі креми не допомагають. Де мої ті пальці? О, бачите, і перчатки ніякі не допомагають. Це одинаково, що одівай, що ні. Я собі візьму маленьку баночку і зроблю таке, щоб було мені руки мазати, знаєте. Кажуть, що при простуді бронхи натирати можна, і можна, ну, не бронхи, а грудну клітину, там, де бронхи, <laughs> сказала я. Ой, як пахне, не можу геть говорити, дайте но. Оце треба перевернути ще трошки. О, але сковорідочка гаряченька, хай воно доробиться. Бачите, такі шкварочки маленькі. От, де вони? Отут. Із тих поросят, що я вирощую. Ну, не з поросят, це я ж купила була, щоб три зарізати, знаєте. Такі шкварочки сухенькі, добрі. Зараз трошки відпочину. І щось треба далі робити. Зараз трошки на дворі похолодало, немає такого, сонця не пече, то в мене сила появилась щось робити.
І таке. Гарні гуси, гарні. Вони народилися 11 квітня, вони весняні. Ну, вилупили з яєчка. Я їх купила в кінці травня підрощеними. І от дивіться, за стільки часу я їх от такі виростила. Ні палочок, нічого нема, так поскубала, а їх і не було. А це таке от присмалене, бо я дуже люблю, щоб воно пахло таким припеченим, знаєте. Тоді зовсім друге м'ясо, воно смачніше. Таке, на цьому все. Пишіть коментарі. <laughs> Пишіть. Ну, якщо заслужила погані, пишіть погані, а що робить? Буду чекати і погані, дам вам відповідь. Якщо заслужила хороші, пишіть хороші. От. Лайки ставте, щоб розвивався мій канал, підписуйтесь. І щиро всім дякую, хто підписався. Останнім часом підписалось дуже багато людей. Я вам дуже вдячна. Прямо, прямо вдячна від щирого серця. Ну, на цьому все, коротеньке відео. Пішла я їсти. Зараз ще помідорок накришу. В тарілочку он поставила збоку. От, і буду їсти. А поставлю це в холодильник раніше. Так, на цьому все. Бажаю всім добра, бажаю, щоб у вас у всіх було що їсти. Бажаю миру. Як буде мир, ми діб'ємося всього. У нас буде все. І ще лучше, чим було. На цьому все. До побачення. До слідуючого відео.